Привіт усім! З вами сьогодні Юля. У нас новий рік на порозі, але настрій не дуже святковий. Війна продовжується, ракети летять в наші міста. ЗСУ прикладує усіх зусиль, щоб нас захистити, тому ми повинні не складати руки, а робити все, щоб наша країна після перемоги квітувала і була дуже-дуже красивою. Сьогодні вийшли трошки навести порядок на ділянці. У нас 7 градусів тепла, 31 грудня. Ось хоче мама листя поприбирати, з яблуньки нашої нападало. І також не встигли обрізати вчасно ось цю троянду. Мама завжди обриває листя на зиму та трошки обрізає пагони, щоб вони не зламалися під снігом. Але не вкриває. Ось вже декілька пагонів зламались через те, що не обрізали, були заморозки. Але це нічого страшного. Їх все одно обрізають навесні нормально. А ось так виглядає обрізана троянда. Деякі з троянд біля кореню присипає мама тирсою. Це для того, щоб воно гарно зимувало, щоб рослинка не замерзла, щоб коріння себе почувало комфортно. В нашому регіоні сніг випадає не так масово, тому, в принципі, рослини завжди гарно переносять зимовку. Ось ще одна малютка. Ну і там наші основні троянди. Більша кількість маю на увазі. Ось вони як виглядають.
На цій ділянці у нас зростає дві троянди. Ось ця називається Дені Хан, яку тільки що обрізали. Вона квітне такими персиковими, рожевими трошки квітами. А ця називається
Надя,
якось Надія, Надя Миян, ну, назва змита, підпишу у відео.
Надя, Надя. Там таке названня. Це почвопокривна.
Це ґрунтопокривна рослина, вона квітне дуже гарними такими ніжно-ніжно жовтими квітами. Дуже такі вони неймовірно гарні. Якщо знайду фото, вставлю у відео його в куточку, щоб ви побачили. Дуже подобається мені ця квітка. Була ще третя тут троянда, але ми восени її прибрали, тому що вони вже всі виросли дуже великі і трошки заважали один одному. І молочаю тут у нас зростає два вида. Його будемо звідси прибирати також, але вже навесні. І плануємо ось закрити оцю стінку. Тут у нас паркан сусідський. Він не дуже виглядає привабливо, тому ми купили такі мати з очерету і плануємо тут закрити все, щоб був гарний фон. Обов'язково покажемо, як це будемо робити. Ось який результат маємо після прибирання. Вийшло сонечко. Все дуже гарно і чистенько. Не забувайте підписуватись на канал та ставити свої вподобайки. До нових зустрічей!